До вас, як заступників і сторожів нашого життя, приходжу з поклоном і проханням, ви споглядаєте Божу велич, ви святі ангели, що найближче стоїте у страсі й покорі перед престолом Пресвятої Тройці, ви, кого опромінює невимовний блиск Божої слави, моліть милостивого Бога, щоб зберіг мене від усього злого, а особливо від упадку в спокусах випросіть мені вашими молитвами, ласки, боговгодно прожити дні мого життя та ласки служити Богові з такою побожністю, з якою ви служили Ісусові Христові, коли Він перебував на землі, і з якою й тепер служите Йому на небі, а ти, Господній, мій, Анче Божий, що взяв на себе гріхи цілого світу. За для молитви Твоєї Пресвятої Матері і всіх небесних духів, що оточують престол Твоєї Божої Величності, вислухай моє прохання і пошли свого ангела, хоронителя моїй душі і моєму тілу, щоб я під Його проводом була охоронена від видимих і невидимих ворогів та сподобалась Твого помилування разом з усіма Твоїми вгодниками. Амінь. Святий великий архистратиже Михаїле, ти що найближче стоїш до Пресвятої Троїці, начальнику небесних полків, що кличемо, хто, як Бог, кинув збунтовані небесні духи в пекельну безодню, захисти церкву нашу, наш нарід, мою родину та мене, від напасти й злого і вчини, що Бог у моєму житті завжди і усьому перемагав. Амінь. Великий Гавриїле, світлий посланче, несотворенного світла, тобі відкрито велику тайну, що від віків була стережена і закрита навіть перед ангелами, і ти цю тайну виявив єдиній причистій у день благовіщення в Назареті, разом з нею молив Всевишнього Бога, щоб подав нашим душам мир і своє велике помилування. Амінь. Святий Рафаїле, ти, що назвав себе одним із сімох святих ангелів, які підносять молитви святих. І з ними стають перед славою святого Бога. Ти був супутником Товії в далекій дорозі, ти був його поводарем і опікуном, ти завжди давав добру раду і хоронив у небезпеках, ти був у всьому вірним помічником і другом. Будь і нам, що приходимо тепер в небезпечну земну подорож з життя, ти, великий Божий Архангеле, будь нам усім товаришем і провідником у нашій мандрівці. Моли, владику Христа за мене нужденно і смиренно, щоб не тішився мій ворог, моєю погибелю, та щоб не говорив про мене, що ця людина в пустоті жила, дні її життя пройшли марно, як тінь, святий, Архангеле Рафаїле, захисти мене від такого нещасного кінця моєї життєвої дороги. Амінь.